Доброго дня, мої любі щирі українці. Хочу поділитися з вами новиною. Сьогодні мені прийшла оця книга від Андрія Фімовича, мого колеги по цеху, а також товариша та брата. Ця збірка називається «Протилежність написаного». Я почав її читати і, прочитавши 10 віршів, в мене то сльози виступали, то я сміявся, але вам скажу, це щиро, це дуже потужно. І ви маєте придбати її, перечитати і зрозуміти, що це за душа, що це за людина. Лише декілька слів прочитаю про нього. Це Андрій Фімович, поет-фронтовик, учасник українсько-російської війни. Народився у селі міського типу Новосілівка Донецької області. Після закінчення школи навчався у Донецькому інституті фізкультури та спорту. З початку російської агресії 2014 року пішов захищати свій рідний край, отримав поранення і після того видав свою першу збірку віршів «Повернення до себе». Друкувався у багатьох альманахах разом з поетами України. Придбайте, почитайте і задумайтесь над сенсом життя. Усіх люблю. Андрій, обіймаю тебе міцно, тисну тобі руку. Дякую за те, що ти є. І дякую за те, що ти пишеш. Пиши, бо вірші і поезія – це твоє.